Станція юних техніків залучила до участі в змаганні з початкового технічного моделювання учнів міських шкіл віком до десяти років. Ці змагання в СЮТі вже стали традиційними і проводяться не один десяток років. Завдань для малечі не так і багато, всього п'ять. Та не кожен дорослий зможе їх виконати від початку і до кінця. Завдання перше – теоретичний залік. Далі необхідно виготовити модель транспортного засобу з паперу. Наступний крок – робота з геометричним конструктором. Потім виготовлення моделі планера і наостанок необхідно запустити планер, аби той полетів. Всі дитячі роботи оцінює журі, а результати заносить до рейтингової таблиці. Вже ближче до вечора відомі переможці. Перше місце зайняла команда тринадцятої школи, друге – десятої, третє – другої школи. Директор станції юних техніків Валерій Щекотіхін каже, переможці цього конкурсу вже наступного тижня поїдуть представляти наше місто на аналогічному конкурсі в Чернігові.
Ставлять свій номер.
І додає, початкове технічне моделювання дозволяє дітям зануритись у творчість, а викладачам станції юних техніків зацікавити дітей та зробити це заняття модним серед підростаючого покоління.
Мета – це популяризація технічної творчості, взагалі, залучення дітей, виявлення талантливих, найбільш талантливих дітей. Також переможці цих змагань поїдуть буквально за тиждень в Чернігові, обласний конкурс аналогічний проводиться, і переможці поїдуть представляти наше місто в Чернігові на обласному конкурсі з початкового технічного моделювання.